Діячка, голова правління мережі АНТС, голова комітету Верховної Ради у закордонних справах восьмого скликання. Ганно, вітаю.
Вітаю вас також.
Йдемо по порядку, бо дуже багато. Значить, завтра у нас 12-й Рамштайн буде проходити в онлайн форматі. А що ми чекаємо від нього? Бо якщо ми пригадуємо події, які були до саміту країн G7, то там про авіацію мова не йшла. Там, ну, про що завгодно, але авіація не на часі. А тут раз Джо Байден передумає, створюється авіакоаліція, ну, принаймні є чіткі заяви про її створення. Може, завтра на Рамштайні нам вже, я не знаю, атакамси чи томагавки будуть давати?
Ну, насправді це дуже важливо, і ви кажете Байден раз, насправді цьому передувала майже річна кампанія по переконанню наших ключових партнерів надання Україні сучасних винищувачів F-16 і формуванню коаліції. Були десятки візитів до Вашингтона, включно з українськими пілотами ще в червні минулого року. Ось і останні місяці ми, зокрема, з Міжнародного центру української перемоги були в Нідерландах, були в Данії, були в Норвегії, були в Бельгії. Це ті ключові країни в Європі, які мають F-16, які здатні забезпечити логістику, їх утримання, ремонт, навчання наших пілотів. Тому це величезна робота і, очевидно, маючи винищувачі значно раніше, ми давно вже би не обговорювали про контрнаступ, а вже б його успішно здійснили і готувались до звільнення Криму. Тому я дуже хотіла, щоб на Рамштайнах, тому що тут важлива не стільки кількість, а скільки політична згода чи воля на перемогу України до повного звільнення усіх територій. Тому є певні пріоритети, зокрема із забезпечення, і не хочеться говорити лише контрнаступу, ось тому що нас перед тим попереджали, що буде голод боєприпасів, і треба шукати в третіх країнах, як Південна Корея, для того, щоб закрити ці питання. Нам говорили, що важкої артилерії, танки і все теж. Тому хочеться, щоб на Рамштайні нарешті говорили про комплекс такого військового забезпечення, коли ми би не фокусувалися, як раніше, знаєте, цей поступовий підхід. Потрібні хаймарси, які змінили хід контрнаступу влітку минулого року. Потім танки, з танками паралельно винищувачі. Зараз ми отримали Storm Shadow від Британії, але кажемо, нам потрібні атакамси, і це важливо для звільнення Криму. Тому Рамштайн, попри координацію між різними партнерами щодо забезпечення України зброєю для зміцнення обороноздатності, має бути ключове рішення. Перемога України в 2023. Чому важливо? Бо 24-й рік насичений виборами від Сполучених Штатів Америки, президентські вибори, вибори в Європейському Союзі, парламентські вибори в Індії, вибори в Тайвані, вибори в Молдові, вибори в Росії і дуже багато. Тому зважаючи на цю політизацію буде геополітики, нам важливо все необхідне отримати зараз, тому що українські збройні сили, попри сміливість, відважність, ми розуміємо також і втрати, і нам важливо не затягувати наближення часу перемоги. Те, що стосується членства в НАТО, оскільки українські ЗСУ вже довели свою взаємосумісність і здатність освоювати найсучасніші системи, «Хаймарси», «Патріоти», IRIS-T і багато іншого озброєння, танки «Леопарди». Ось тому питання навчання українців, наших військових, питання посилення виробництва зброї, питання, які стосуються стандартів для того, щоб в Литві у Вільнюсі, попри те, що зараз є стриманий оптимізм, і нам всі кажуть, не говоріть про членство, тому що немає єдності в НАТО щодо цього питання, нам треба про це говорити, робити неможливе, щоб у Вільнюсі ми отримали політичні запевнення і фактично оголошення, що бачать Україну членом, а після перемоги вже на саміті НАТО у Вашингтоні наступному році ми говорили про початок ратифікаційних документів. Це один з таких, не знаю, можливо, мрійливих сценаріїв, але це сценарій уникнення вже не просто геноцидної війни на території України, а уникнення масштабної війни у всій Європі з задіянням інших держав.
А чого це мрійливий сценарій, Ганно? Ми бачили приклад Фінляндії, яка пройшла за дуже короткою процедурою. Умовно кажучи, ну, безумовно, навіть фактично, Збройні сили України є єдиними на всьому європейському континенті і навіть на євроатлантичному, які мають реальний бойовий досвід ведення повномасштабної війни, не якихось миротворчих операцій, ні антитерористичних операцій, ні якихось там вилазок на території інших країн. А зовсім при цьому ми зараз не применшуємо там Збройні сили і потуги наших партнерів, але ну, наше військо зараз є єдине з цим досвідом. Це те, що показують і Петріоти, і Насамси, і сам ті, що покаже, ну вони ж не застосовувалися досі під час повномасштабної війни з повномасштабними бомбардуваннями, кинджалами, калібрами, всім тим, що має на озброєнні Російська Федерація. І тому ну, це якби він-він, і НАТО добре, і нам добре.
Повністю поділяю ваші аргументи і сама їх навожу всім нашим партнерам. Але те, що зараз спілкування, от тільки закінчилася зустріч з одним американським експертом, наближеним до адміністрації. Ось мої коліжанки працюють зараз на Брюссельському безпековому форумі. Ось, і у нас просто деякі просять: не говоріть про членство, бо ви створюєте певний дискомфорт, ви ж розумієте, що у Вільнюсі це не відбудеться. А ми кажемо, немає нічого неможливого. Після кампанії з танками-леопардами, формуванням коаліції, зараз винищувачами, ой, не порівнюйте, це різні речі.
Тому я хочу сказати, що, можливо, для декількох наших партнерів, які є членами Альянсу, це виглядає для нас як щось недосяжне, але наше завдання продовжити вимагати і пояснювати аргументи, чому для НАТО вигідно на саміті в Вільнюсі, зокрема, чітко оголосити, не зробивши тих помилок, які були на саміті в Бухаресті в 2008 році, і які фактично призвели, дали зелене світло Путіну на російську агресію проти Грузії в 2008 році, а потім в 2014-му початку агресії проти України. Тому, спілкуючись з нашими ключовими партнерами, які скептичні, які кажуть, давайте ви спочатку от зброя, виграйте війну, тоді будемо говорити про там членство НАТО і все решта. Ні, нам треба логіку пропонувати. Оголошення, що Україна буде членом НАТО і що бачать нас там зараз у Вільнюсі, надання всієї необхідної зброї і після перемоги ратифікаційні процедури по набуттю членства, як це відбулося з Фінляндією. Тому що зараз вже ніхто не говорить про ПДЧ, план дій щодо членства в НАТО. Ось це вже така якби застарілий механізм. Але ми повинні говорити про, тим більше, що Україна подала заявку на пришвидшену процедуру членства, ЗСУ повністю довели свою здатність захищати демократію, і ми стали контриб'ютором не просто європейської, а глобальної безпеки і є в протидії тиранії. Тому аргументів більше, ніж достатньо, але ви знаєте, наскільки НАТО, в якому консенсус, наскільки для Сполучених Штатів Америки важливо, щоб була єдність альянсу, і тому треба їхати в Берлін, треба їхати в Париж і Вашингтон. І якщо ці три столиці не будуть перекидати, як це відбувається зараз, Берлін каже, якщо Вашингтон погодиться, тоді ми підтримаємо. Франція каже, ну,
Ой, та ми це бачили і з патріотами, і з леопардами, і з літаками. Просто ну треба, щоб хтось став дорослим і сказав: я буду першим, ок.
так, саме так має відбутися, але для цього ми маємо позбавити всіх аргументів, тому що зараз є різні ініціативи, які говорять про безпекові гарантії для України до моменту членства в НАТО, але це не означає заміну чи відмову від членства в НАТО. І тому хтось каже, ні, давайте ми не будемо говорити про те, що ми бачимо вас членом на саміті Вільнюсі, але візьмемо якісь письмові безпекові гарантії, де чітко буде прописано, що якщо хтось на Україну нападе, то ми за вас заступимося, ми будемо воювати.
Так у нас вже були такі штуки, вони називалися Будапештським меморандумом, і щось ніхто не прийшов потім.
Кажемо, друзі, ну от власне, ви знаєте, зараз є дуже багато треків і багато різних ініціатив. Щось схоже мені нагадує, як минулого року ми займалися адвокацією статусу кандидата на членство в ЄС. І нам пропонували гібридний формат, ніби статус кандидата на статус кандидата. Ну, це я навіть не хочу ці формулювання говорити, але це фактично був спосіб нас надурити. І тому зараз ми чітко говоримо, давайте відверто говорити, що потрібна рішучість, сміливість Альянсу в тому, щоб на Вільнюсі продемонструвати і свій внесок в глобальну безпеку, пропонуючи чітко Україні членство і з комплексним пакетом військової допомоги, щоб фактично пришвидшувати завершення війни перемогою України. І тоді вже в Вашингтоні в 24-му році на саміті НАТО відбудеться історична подія з оголошенням всіх процедур, і ми наближатимемось до перемоги, а не 10 років війни, і ми досі думаємо, і зараз є дуже багато статей, які виходять в впливових американських виданнях про замороження війни як один з сценаріїв, який взагалі є катастрофою не лише для України. Тому треба пояснювати, наступні оці місяці до саміту в Вільнюсі в липні є критичними для того, щоб кожен день переконувати всіх партнерів на різних майданчиках, особливо буде Лондонська конференція з відновлення, не може бути реконструкції, відбудови, відновлення, поки немає гарантії, що Україна перемагає і Росія не буде спроможна більше чинити атаки, чи то масовані ракетні удари, чи погрожувати тактичну ядерну зброю і так далі.
Ну, я насправді не думаю, що навіть, ну, це дуже моя суб'єктивна думка, але навіть після виходу на наші кордони 91-го року немає гарантії того, що Росія раз і припинила свій ракетний терор. А ще що хотіла запитати, дві теми, а часу не так багато. Антоніо Гутереш, секретар ООН, на полях саміту Великої Сімки раптом прозрів і побачив, що ООН абсолютно неефективна, і почав говорити про реформування Організації Об'єднаних Націй. Це поки що тільки розмови, і на яке реформування ми можемо розраховувати, бо наша програма мінімум на ООНівському треку – це виконати Росію бодай з Радбезу.
Ну, насправді, реформа ООН перезріла давно. Ось, і очевидно, те, що Росія сидить серед п'яти постійних членів Радбезу, це є абсолютно порушенням статуту ООН. Тобто держава, яку ООН чітко визнали державою-агресором, я хочу нагадати про резолюцію, яка була ухвалена запізніло лише в березні 22-го року після повномасштабного вторгнення, де 141 держава, чітко було в резолюції зазначено, вимагала негайного виведення російських військ з території України.
Ось, і Росію визнано державою-агресором. Тому, очевидно, реформування Радбезу ООН і взагалі ООН, яка не забезпечує запобігання і вирішення глобальних конфліктів, не забезпечує миру, стабільності, очевидно, потребує зміни підходів, і Росія точно не має права зловживати правом вето, сидячи в Радбезі ООН. Тому ООН, як зараз мені чимось нагадує Лігу націй, свою попередницю, яка закривала очі на голодомор, геноцид. Ось, і так само зараз ті заходи, які є, недостатні. Тому що мало визнати Росію державою-агресором, мало ухвалити резолюцію про механізми компенсації, трибунал. Тобто, що відбувається зараз в Чорному морі, де демілітаризація, де гуманітарні місії ООН, ми їх не бачили навіть тоді, коли в Маріуполі щодня вмирали люди, і Маріуполь був в повній окупації, і не можна було доставити туди гуманітарну допомогу, щоб люди з голоду не вмирали і так далі. Тому є дуже багато питань до ООН, а зернова ініціатива без демілітаризації Чорного моря, вона є навіть не частковим вирішенням питань забезпечення продовольством країн Африки, країн Азії. І тому ООН мала б займати рішучу позицію, повертатися до своїх основоположних документів. І, зважаючи на те, що Росія незаконно, як вона себе вважає правонаступницею Радянського Союзу, займає місце в Радбезі, тобто вже давно підняти це питання, знайти докази того, що Росія не має права взагалі там перебувати.
Ну, може, насправді Антоніо Гутереш розуміє, що там доля ООН плавно скатується і повторює долю Ліги націй, просто не хоче бути тим генсеком, на якому ООН закінчилася. Може і таке бути. Ганно, ще одна історія. 26 травня в КМДА буде молодіжна модель парламентської асамблеї НАТО. Це для студентів. Це у нас така, типу, тренуємо НАТО для найменшеньких.
Ви знаєте, це вже третє мережа АНТС робить молодіжну модель парламентської асамблеї НАТО. Чому це важливо? Ми не сумніваємося, що Україна стане 33-м членом Альянсу і докладаємо до всього. Уже 600 молодих українців з різних університетів, інститутів пройшли лекції найкрутіших фахівців з безпеки, з енергетики, гібридних воєн. І ми також посилаємо сигнал НАТО. Дивіться, українська молодь уже євроатлантично підготовлена. Вона має знання, вона має досвід спілкування із представниками НАТО, НАТО з штаб-квартири парламентської асамблеї. Вони пишуть резолюції, і молодь зробить заклик до лідерів країн-членів Альянсу І з того, щоб у Вільнюсі вони проявили сміливість, рішучість і ухвалили історичне рішення щодо членства в Україні в НАТО. Тому будуть присутні, зокрема, депутати Європарламенту, як Раса Юкнявічене, яка була президенткою парламентської асамблеї НАТО, міністром оборони Литви, будуть дипломати. Тому для української молоді це нагода поставити актуальні питання, презентувати свої резолюції, показати, що вони мають знання, як функціонує НАТО, як функціонує парламентська асамблея. І, зокрема, на цьому тижні ви знаєте, що в Люксембурзі парламентська асамблея НАТО ухвалила важливу резолюцію якраз щодо Російської Федерації, визнання рашизму, визнання Росії як агресора, держави-спонсора тероризму. І дуже важливо, що парламентарі часто мають більше, як то кажуть, політичної волі називати речі своїми іменами. Ну і ця наша молодь, яка пройшла цю школу, я сподіваюся, в перспективі це помічники народних депутатів в МЗС, народні дипломати, які будуть частиною нашої національної збірної, яка приведе Україну до членства в НАТО, і голос молоді почують в Альянсі і зрозуміють, що їм нема як відкупитися, відтягнути цей момент, тому що з такою наполегливою, напористою молоддю немає іншої опції, як просто взяти Україну в НАТО з найкрутішими ЗСУ, найпрогресивнішою молоддю, яка буде їм ще розказувати, як запобігти багатьом викликам.
Дякую дуже, Ганно, за цю розмову. Ганна Гопко була з нами, громадська діячка, голова правління мережі АНТС і голова комітету Верховної Ради.